Злочин. І стартується триста шістдесят четвертою статтею.
Які кримінальні?
Перевищення владних повноважень. Ви порушуєте мої конституційні права, а саме Конституцію, право вільно пересуватися з території України.
Що є?
Далі ви порушуєте закон про міліцію, статтю одинадцяту, і ви порушуєте наказ президента від першого вересня дві тисячі одинадцятого року.
Так.
Ваші дії кваліфікуються як кримінальний злочин. Ви хочете, щоб я на вас написав заяву?
Які злочин? Напишіть на...
Ваше посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Я ж вам поясню, що треба діяти в букві закону, не можна зупиняти всіх підряд.
Ну, я перевірю, звірю.
Не можна.
У вас посвідчення водія є чи немає? Ну то що?
Згідно причини для зупинки, ви мене зупинили, ви мені показали, я вам пред'явив, я що щось?
Ну правильно, я вас зупиню. Я вас зупиню. Ви мені пред'явили паспорт, розумієте?
Все, все, шановні. Я вас розумію, Філіпов Ігор Михайлович, інспектор Д П С ДАІ, дійсно двадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого.
Посвідчення водія. Так.
Все, дякую.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Я не пред'явлю, не бачу законних підстав, абсолютно не бачу.
Ну я ж вам кажу, на вимогу працівника міліції, якщо ви не пред'являєте посвідчення водія та реєстраційний, документи реєстраційні, ви мені пред'явили. Якщо посвідчення водія ви не пред'являєте, не пред'являєте, я вас зупиню з присутності двох свідків, згідно статті сто двадцять шостої частини першої, вони свідками стануть, що ви відмовляєтеся.
Так. Я вам не відмовляю, я не бачу законних підстав.
То як?
Я не порушив правила дорожнього руху, я не скоїв Д Т П.
Та це не треба, що ви створювали.
Ну так а як не треба? Не можна зупиняти і просто перевіряти документи. Невже ви не розумієте? Ви порушуєте закони.
Які закони? Я зараз...
Я ж вам пояснюю, Конституцію України, яка гарантує мені право вільно пересуватись по території України.
Я... То, то на вимогу пересувайтеся, я вам кажу.
Ви зараз мене затримуєте, я можу їхати?
Я... Ні, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія згідно статті сто двадцять шостої.
Я не бачу законних підстав для того, щоб пред'являти вам посвідчення водія.
Я, я вас зупиню зараз згідно статті сто двадцять шостої, якщо...
Шановний, я зараз далі поїду, розумієте? Я не бачу ваших законних підстав далі мене затримувати.
Ні, ви не поїдете. Які закони підстав? На вимогу працівника міліції згідно пункту правил двадцять чотири і два один.
Правила дорожнього руху – це не є закон. Є закон про міліцію, яким ви повинні керувати.
Закон це для мене про міліцію, а ви на дорозі, ви на дорозі, на дорозі чим керуєтеся?
І закони про мене, про міліцію теж.
Ви на дорозі чим керуєтеся?
Законом Конституції України, законом про дорожній рух і законом про міліцію.
Законом? Ну, ви, ви працівник міліції.
Це основ... Да. Я не працівник. Але я повинен знати цей закон і виконувати його.
Ви, ви повинні на дорозі керувати законом про дорожній рух?
Правила дорожнього руху – це постанова Кабінету міністрів, це не є закон, це папірець, це витяги з усіх нормативно-правових документів.
Законом... Як це? Ви не... Хорошо.
Це не є закон.
Як не є закон?
Не є закон правил дорожнього руху.
Ви на дорозі керуєтеся, на дорозі керуєтеся законом про дорожній рух, так?
Так.
Так.
Конституцією, законом про дорожній рух.
Конституцію, тому подібне. І все-таки ми закон, а що в законі про дорожній рух там вказано?
Так.
Чим що повинні керуватися?
Всіми нормативно-правовими документами. Абсолютно всіми.
А правила дорожнього руху, то це є не правилами.
Це постанова Кабінету, це витяги з усіх законів, які є в Україні.
Ну правильно, то це воно відноситься до закону про дорожній рух, правильно?
Стаття два чотири до якого закону відноситься? Це витяг з якого закону?
Це витяг з закону про міліцію. Тобто працівник міліції на вимогу, на законну вимогу має зупиняти транспортні засоби.
Правильно.
І дванадцять перелікованих причин.
Так. Так.
Так?
Так.
Ви якою керувалися? Що автомобіль є в розшуку, дана марка автомобілю.
Так.
Ви переконалися, що вона не є? Я вам пред'явив свідоцтво про реєстрацію?
Переконався. Так.
Далі ще що до мене.
Посвідчення водія. Може, у вас його може не має бути.
Для чого?
Може ви...
А як це не має бути, шановний?
Ну, ну то як? Ну як не має?
А може і не бути, але немає підстав.
Може не бути.
У вас немає законних підстав на даний момент.
Ну ви забулися документи вдома, так? Я вас зупинив.
А я вам кажу, що воно у мене є.
Ну як? То покажіть мені, я вас кажу щасливої дороги, да і все, які питання можуть бути?
А я не бачу законних підстав. Я хочу, щоб ви діяли в рамках закону і виключно в рамках закону. А ви зараз порушуєте всі нормативно-правові документи.
Ну якби, якби всі діяли в рамках закону, так? Якби всі так, як ви говорите, що діє, діє, хорошо, дієте, так?
Ну, всі не всі, але міліція повинна діяти.
То чого трапляється Д Т П з потерпілими? Чого?
Це вже, це вже інша опера, абсолютно інша опера.
Ну що інше?
Ми зараз говоримо про дану ситуацію.
Ну правильно, про дану ситуацію.
Якщо я маю свідоцтво на реєстрацію, я керую транспортним засобом, як ви думаєте, можу я мати право на...
Ну то що ви маєте свідоцтво? Ви може взяли, ви може навіть навіть прав немає. Їде чоловік, його посвідчення водія немає.
Так.
Ну він взяв товариша машину.
Так.
Ну він їде, що я його, його зупинив, він навіть навіть паском не пристібнувся, так? Паском не пристібнувся.
О! О, а це вже є підстава.
Навіть навіть може бути, навіть навіть він і пристьобнутий, і пристьобнутий паском, так?
Пасок – це вже є адміністративне правопорушення.
Він і пристьобнутий паском. І пристьобнутий паском.
У вас нема законних підстав.
Хорошо, його зупинили, на вимогу працівника міліції, хай пред'явить.
Абсолютно нема.
Хлопці, я взяв чоловіка машину.
Він відмовляється, бо нема... Я, я не бачу законних підстав.
Згідно з... А згідно, він каже, я взагалі посвідчення водія не отримував, але я їду на машині.
Це вже інше, розумієте? Це вже абсолютно інше.
Ну як інше?
А я вам кажу, що в мене є посвідчення водія, категорія Б і С.
Ну в нього і немає посвідчення водія. Дивіться, категорії Б С.
Так.
Будь ласка, як ваше прізвище? От я скільки з вами часу, я не знаю, як ваше навіть навіть прізвище.
Не треба знати, ми не будемо знайомитися з вами.
Ну чого не будемо знайомі?
Ні, ні, ні.
Ну ви ж переписали мої дані, то я ж хочу навіть знати, хто.
Я, ну, ви ж мене зупинили.
Правильно, я вас зупинив, я ж хочу навіть навіть...
Правильно, я ж хочу знати, хто ви.
Ну правильно, я ж так само я, ви водій, я ж теж так само.
Правильно. Я водій, я... До мене звертайтесь пан водій, все, максимум.
Ну то водій, то я ж ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ні-ні-ні, дивіться, ну нема законних підстав далі перевіряти документи. Я з вами можу безкінечно це спорити. Я можу Конституцію зараз достати, закон про міліцію всі статті можу достати, без проблем. І можу достати кримінальний кодекс. Ви не зловживайте цим, чесно вам говорю.
Ні, я не так. Та чого?
У вас буде складена скарга, я вам гарантую просто.
Тут не в тому, дорога, я вам, я вам, вам розкажу.
Ви перевищите власне повноваження, абсолютно.
Ні, дорога, дорога не забуває, розумієте, вона може взяти.
Дорога абсолютно до цього ніякого відношення немає.
Я вам скажу, я скажу на перший раз, я вам скажу на перший раз, зроблю одне зауваження.
Я законопослухняний громадянин, я виконую правила дорожнього руху.
Скажу вам щасливої дороги.
Я не порушував правила дорожнього руху. І мені зауваження, ви можете мені тільки щасливої дороги побажати.
То я ж вам кажу, щасливої дороги.
Я нічого не порушував абсолютно.
Щасливої дороги.
Все, і вам також щасливо.
Отак. Нема законних підстав. Не може зупинити, не може перевірити. Є законні підстави, будь ласка, жодних проблем. Є у мене посвідчення водія, є у мене все. Отак будемо з кожним.